Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Пацюки – це одні з найвідоміших і водночас найбільш суперечливих гризунів у світі. Вони належать до роду пацюк, родини мишевих, який об'єднує понад 70 сучасних видів. Ці тварини давно супроводжують людину, адже два з їх видів, чорний пацюк та сірий, або мандрівний, поширилися практично по всій планеті разом із розвитком торгівлі та переселеннями людей. Саме завдяки цій близькості до людини пацюки отримали неоднозначну репутацію. З одного боку, вони стали символом небезпеки і розносчика хвороб, а з іншого – незамінними помічниками в науці. Цікаво, що сама назва пацюк за походженням пов'язана зі словом порося. Вважають, що таке порівняння з'явилося через схожість огрядного жирного пацюка з маленькою свинею. Часто їх плутають зі щурами, проте у науковій класифікації ці назви стосуються різних родів гризунів. Зовнішній вигляд пацюків досить різноманітний. Довжина тіла коливається від 8 до 30 см, а хвіст може бути як коротшим, так і довшим за тулуб. Вага зазвичай не перевищує пів кілограма. Тіло вкрите густим хутром різних відтінків – сірого, коричневого чи чорного. Вуха, хвіст та лапи лишаються голими. Саме через них пацюки віддають надлишкове тепло, адже потових залоз у цих тварин немає. Очі й слух у пацюків добре пристосовані для життя в темряві, що робить їх активними мешканцями нічних годин. Особливою рисою є їхні зуби. Різці пацюків ростуть протягом усього життя, тому їм потрібно постійно щось гризти, аби вкорочувати їх. Завдяки міцним щелепам вони здатні залишати сліди навіть на бетоні чи свинцевих трубах. Це робить їх напрочуд витривалими і дозволяє виживати в найрізноманітніших умовах. Найбільш відомі види, що живуть поряд з людиною, це чорний та сірий пацюки. Чорний з'явився на території України ще в античні часи, тоді як сірий почав поширюватися у 18-19 століттях. Сірий пацюк виявився більш витривалим і агресивним, через що чисельність чорного виду значно скоротилася, проте обидва стали невід'ємною частиною міської екосистеми. Та попри небезпеку, яку пацюки становлять як переносники захворювань, вони мають і позитивне значення. У наукових дослідженнях активно використовують лабораторних пацюків, найчастіше альбіносів. Вони допомагають зробити безліч відкриттів у медицині, біології та фармакології. А ще сьогодні пацюків можна зустріти як домашніх улюбленців, розумних, кмітливих і досить товариських. Пацюки – це приклад тварин, які одночасно викликають страх і захоплення. Вони можуть бути шкідниками та небезпечними сусідами, але водночас залишаються важливими об'єктами науки та частиною історії людства.
Статева зрілість самок і самців настає на третьому місяці життя. Про розмноження дбає головний домінуючий самець групи. Інші самці запліднюють самок у другу чергу. Інтенсивність розмноження залежить від якості та кількості корму. Розмножуються ці гризуни практично цілий рік. Вагітність самки триває 21 день. У посліді буває в середньому 8 дитинчат, але може з'явитися і 12 пацюків. З'явившись на світ голими і сліпими, маленькі пацюки швидко розвиваються. Очі у них відкриваються приблизно у двотижневому віці. Через 3 тижні вони починають самостійно шукати корм. У 2 роки пацюки перестають розмножуватися, а вік 3 років можна назвати старістю. Тварини старіють і втрачають зуби. Незважаючи на те, що пацюки є суспільними тваринами, в них дуже часто спалахують бійки. Хвіст – найвразливіша частина тіла гризуна, найбільше страждає у бійках із родичами. На ньому часто можна побачити шрами від бойових поранень тварини. На щурів полюють хижі птахи та звірі – пугачі, лини, лисиці, куниці. Однак, мешкаючи поблизу людської оселі, вони практично не мають ворогів серед тварин. Домашні кішки не завжди нападають на таких великих гризунів. Геном пацюка на 90% збігається з людським, що дозволяє використовувати їх як лабораторні моделі при створенні ліків та випробуванні косметичних засобів. Пацюки страждають від тих самих хвороб, що й люди. Вони можуть заразитися на ГРВІ, захворіти на пневмонію або туберкульоз. Зустрічаються навіть пацюки-алкоголіки. При цьому самі тварини активно поширюють десятки інфекцій, небезпечних для інших тварин та людини – сказ, ящур, геморагічну лихоманку, черевний тиф та інші. Щодня одному пацюку для підтримання життєдіяльності необхідно 20-25 грам їжі, а за рік тварина може з'їсти до 7-10 кг продукції. У природному середовищі пацюки не роблять запасів. Однак, потрапляючи на склад або в зерносховище, вони починають тягати продукцію і накопичувати її в своїх норах. Під час розкопок фахівцям доводилося знаходити в їхніх сховищах до 25 кг запасів. Пацюки всеїдні. Вони можуть харчуватися рослинною їжею або переходити на м'ясний раціон. У їх меню потрапляють коренеплоди та риба, м'ясо та сухофрукти. Ці шкідники із задоволенням ласують курячими яйцями, але можуть з'їсти й курча на птахофабриці. Відомі також випадки канібалізму, коли пацюки вбивали і поїдали родича, що забрів на їхню територію. У пацюків є складна система соціальних взаємин. У ході експериментів французький дослідник Дід'є Дезор зазначив, що у цих тварин є свої лідери, свої ізгої та звичайні роботяги, які роблять усе для родини пацюків. Також вчені виявили, що хвостаті шкідники можуть відчувати симпатію до інших членів клану та допомагати їм.
При цьому пацюки мають складну систему сигналів, якими вони обмінюються з родичами. Високий інтелект пацюків дозволяє їм швидко реагувати на небезпеку. Недаремно кажуть, що вони першими біжать із корабля, якщо той починає тонути. Дослідження показують, що у кмітливості хвостаті шкідники продуктів можуть поборотися з собаками та воронами. Вони швидко навчаються та успішно адаптуються до нових умов. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.